Ой, друзі, ще раз усім привіт. Уже на вулиці вечоріє, дуже сильно похолодало. Я прямо аж трішки замерзла. Одягнула теплі штанці і зараз швиденько, активненько посаджу гібіскуси. Вирішила два кущика посадити, викопала величеньку ямочку, привезла перегною тачечку. Перегній у мене дуже добрий, без курячого посліду, там чисте листя, бур'ян і тирса. Ну, тирса там величенький слой вийшов, тому що таточко тирсу привозив і вона вже перегнила. Дуже м'якенький, такий пухкенький, як губочка, гарний перегній. І гібіскуси, я думаю, їм не потрібна кисла почва, посадимо у перегній. Перегній перемішаю із землею, із пісочком. Я думаю, йому сподобається. Але що трішки страшно, що гібіскус ростиме на самому сонячному місці. Ось отут посередині клумби, ближче до цієї ось клумбочки, якраз будуть такі самі пекучі промінчика сонечка потрапляти на листя гібіскуса. Зараз уже не дуже спекотно, тобто тепло, гарно, вночі взагалі дуже холодно. А от по весні ми подивимося, яка буде погода. Можливо, так буде жарко, що він тут і засохне. Поливати будемо, але в нас іноді наскільки жарко, що хоч поливай, хоч не поливай, листя взагалі зверху згорає просто, особливо тут попід парканом, оця діляночка дуже спекотна. Ну нічого, справимося, зробимо, не одну, так іншу рослину виростимо, щоб прикривала наші гортензії. Так, друзі, зробила дві ями, хочу два куща посадити, бо матуся відмовилася, сказала доця, нехай поки що ті розростуться, в неї керія. Забула, який ми ще жовтенький їй посадили, форзицію. Нехай розростуться, вона подивиться, як за ними доглядати, ну їй вже трішки важко. Вона говорить, сади у себе, ми з батьком будемо приходити, милуватися в тебе. Якщо вже їй дуже сподобається гібіскус, викопаємо, посадимо їй або розмножимо, нічого страшного. Так, оце получиться, вийде в нас так. По колу під парканом ми вже насадили гортензії, керій, магоній, гібіскуси трав'янисті. Посередині отута посаджу, не ровно посередині, ні, друзі, не ровно. Я трішечки відступила, щоб попереду посадити два куща. Бо гортензії посередині я хочу декілька посадити. І щоб дуже добре від сонечка прикривали кущі, одного буде замало. Територія дуже широка, і один кущик не спасе, він не дасть таку тінь, яка потрібна. Ну що, зараз прольємо ямочки, додамо перегною, перемішаємо з нашою супіщаною земелькою і посадимо один посередині клумбочки, а інший аж під парканом за керією. Зараз вімкну водичку, сонечко вже заходить за обрій, і так прохолодно на вулиці. <laughs> Осінь. Гарно, гарно, хоч і прохолодно, але дуже гарно. Зараз додамо перегною, ох, перегной пухкий, трошечки земельки, так слоями, щоб легше було перемішувати. Побільше оцієї пухкої землі. Угу. Так, а які в нас там корінчики? Так, корінчики у нас, ну, корінчики в нас маленькі. Вистачить. Так, і ще такої гарної земельки. Отак от. Отак. Дивіться, яка земля гарна, друзі. Отак от. Пильовка, як пильовка. <laughs> Як пильочка. Так, трішки ямочку залишимо, канавку, щоб сюди поливати було зручно. Перемішаємо. Отак от. Гарно перемішаємо. Пісочок із перегноєм чистим. А тепер садимо. Отак. Так, росленький сюди. Так, оцю не будемо прибирати. О, їх тут декілька, друзі. Я не помітила, що ще й третій є. Ну, все, тепер точно за двором посаджу. Так, ну саме росленький нехай тут, якщо не приживеться, тоді молоденький візьмемо. Так, щас я тут розкрошу все, добренько корінці розпрямимо. Угу. Поставимо так рівненько цей стержневий корень. Стержневий потрібно, щоб вниз дивився. Тоді кущик буде прямий, акуратний і гарний рости рівним. Отак от. Так. Оце отак ось. Отак. Оце ось отак до сонечка. Ось отак. Все. Тепер оцією землею хорошою.
Прикриємо. Отак. Ну, все, рости маленький, великим і маленьким. Так, не заглубляти шийку, друзі. Не заглубляти, так же ж. Рівненько, рівненько. Оце ось торф ще тут і стирсе. Угу. Так.
Все, друзі, висадила всі три кущика гібіскуса, насадила всього. Зараз воно все малесеньке і його майже не видно. Але коли воно розростеться, <laughs> тут будуть такі чагарнички, як мені написала Ірочка, яка буде яскрава клумбочка. Так, так і буде. Подивимося, яка ця галявина буде в квітні наступного року, а потім у вересні. Я, мабуть, зараз її сфотографую, ну і збережу цю фотокарточку до слідуючого року. А потім будемо порівнювати, як було і як стало. Я думаю, в наступному році, вже у вересні, тут буде досить таки гарно. Зараз просто це галявина пуста, он терчать якісь терчаки. Навіть зараз, коли дивлюся на цю частинку свого подвір'я, і мені не віриться, що вона потрішечки все-таки преображається. Потихесенько, помалесенько, але вже дещо зеленіє, і це вже приємно. Дивіться, який гібіскус красивий, рівнесенький, рівнесенький. Оце рослина для того, щоб творити рослини на штамбі. Оце буде гарно. Так, магонійка тут, гібіскус також. Маленький, ще нічого такого цікавого, але коли розростеться, звичайно, це буде красиво. А коли ще й заквітує, до сих пір гілочки сливи ніяк не поприбираю. Оця спіреюшка верболистна, я її приберу. Я хочу три спіреї верболистої посадити поряд, щоб кущик був пишніший. І мені сказали, якщо низенько обрізати, то кущик буде низьким, а якщо повище обрізати, то кущик буде високим. Ось дивіться, як він уже витягується, скоро зацвіте, але вже вночі дуже прохолодно, тому не знаю, зацвіте чи ні, буде фіолетова свічечка. Чому треба її прибрати? Тому що за нею ми посадили дуже величезну волотисту гортензію Diamond Rouge. Вона вже почала червоніти, квіточки такі рихлі у неї. І, звичайно, що буде дуже красивий, великий цей кущ. І спірея тут буде просто мішати. Їх отут можна посерединки три штучки посадити. І от фіолетовими свічами поряд з білосніжною гортензією буде симпатично. Гортензія буде вища, а спірушечка буде нижча. А по осені гортензія починає червоніти. Забарвлення будуть мінятися. Ви подивіться, де вона спить.
Це те, що я вам і говорила. Вона цю територію вже ознайомилася з нею, вже повибирала собі місця зручні і весь день тут спить. То там спала, потім отам спала між рослинками, а тепер на цеглиночки он, на ракошняку прицепилася. <laughs> Формувати я хочу, друзі, гортензії у 3, у 5, у 6 стволів. Тобто вибирати самі прямостоячі стволи, залишати їх, а все бокове, тонесеньке, те, що в сторону дивиться, буду обрізати. Тобто доглядати за своєю гортензією і обрізати. Якщо будуть гілочки трішки розлягатися від цих шапочок, якщо вони взагалі будуть в мене великі, важкі, тут хоча б щось заквітло в такій землі, то ці пагони я буду зв'язувати. Тобто пагінців я буду залишати небагато на гортензіях. І, звичайно, що Diamond Rouge, вона не буде така прям велика, що оцю всю територію закриє. Я сподіваюся, що керія дуже сильно розростеться, гілочки наклонуться, а з цієї сторони буде прямо стояча Magical Fire. Якщо тут буде пустувати місце, я або за нею кирпичі приберу, або поряд посаджу низькорослі, наприклад, спіреюшки або що. Друзі, коли рослинки будуть розвиватися, попідростають, тоді ми з вами подивимося і вже будемо коректирувати, дещо досадити, дещо пересадити, дещо прибрати, підрізати, збільшити або між ними ще щось там додати. Це ми будемо впродовж всього життя коректувати, садити, міняти, щоб завжди тут мінявся красивий вигляд. От, посадила два одинакових гібіскуса. От подивимося, якщо прийметься, можливо, в інше місце посадимо, а сюди іншого забарвлення хочу взяти. Цей гібіскус, по-моєму, буде білосніжний із червоною серединочкою, якщо я не помиляюся. А є ще блакитні. Я хочу блакитний гібіскус взяти. Ну, давайте ще раз подивимося. Ось один красунчик. Ну, який він гарний, ну, взагалі, друзі. А ось між спіреєю і керією також посадили невеличкий кущик, поки що невеличкий, він розростеться, тут покаже нам <laughs> з жару. І гортензія підросте. І оця керіюшечка, вона не буде мішати. Яка б вона велика не розрослась, друзі, можливо, я її буду підрізати, щоб пагонів небагато проріджувати. А гібіскус, він також дуже високий росте. І квіточки будуть обов'язково виглядувати за керіюшечкою. І ніколи гібіскус не буде підгорати, тому що керія, яка стійка до посух, до спеки, буде трішечки притіняти гібіскус. Буде гарно. Я от так подумала, друзі, буде все гарно. Так, ну і давайте подивимося.
На вулиці посадили гібіскус, як він там поживой. На вулиці я також уже багато кущиків насадила. Там уже 5 кущів в рядочок, ну тільки бузочок там виглядає ближче до дороги. Посадила я за двором форзицію, калину бульдонеж, спірею і гібіскус. Ну і бузок п'ятий. Ось малесенький гібіскус, той, що ми висадили. Водичка ще стоїть. Бузочок он трішечки далі, він такого блакитного забарвлення. І спіреюшечка, форзиція вже підросла, і за форзицією бульдонеж. Замість квіточок будуть квітучі кущі. Ну все, мої хороші, дякую ще раз величезне Марішечки. Марішечка гібіскусів насадила, краса буде. І Наталочка там писала, Ірочка, як я люблю гібіскуси. Посади хоч один кущик, буду хоч в тебе милуватися. Наталочка, і тепер і ти, і я, і всі друзі мої будемо милуватися гібіскусом, і не одним. Це Наташа мені підказала за гібіскус. Я за нього й не думала. Перший свій купила трав'янистий, бо сірійські на базарі в Харкові на Благовіщенському продавались отакі величезні, отака палка, <laughs> величезні кущі. Я просто б його в електричку не затащила. І мені прийшлось купити трав'янистий гібіскус. А це Мариночка мені аж 3 куща гібіскуса подарувала. Ну, тільки одинакового кольору. Я захворіла вже цим кущом, тому додамо ще блакитний колір. Так, ну все, мої хороші. Дякую всім вам, гарного вам настрою, погоди гарної, щоб все було добренько у вас. Пока-пока, мої хороші.